Це в нас лот номер 63. Річний набір з обіговими монетами НБУ 2008 року. Набір в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у цього набору 5000. Рідкісний набір, дуже сильно він виріс в ціні. Виріс в ціні він не просто так, тому що в ньому є 1 гривня 2008 року. Ось ця от монета. Чому ви її не знаходите? Тому що от ця монета, вона була тільки в наборі. В річному наборі 2008 року, от такий, як ви бачите. В обіг гривня 2008 року не пішла. Тому і набір рідкісний, тому що частина колекціонерів, вони колекціонують набори, а частина купує і купувала раніше гривню окремо. Коли купуєте десь в інтернеті ці набори, то обов'язково звертайте увагу на цю монету, щоб вона була не змінена на 2006 рік, яка по факту нічого не коштує. Коштувати набір буде десь від 16 тисяч гривень.